Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відеоролику. У нас наближається свято Святого Миколая. Скоро будуть подаруночки чемним дітям. Ну, а я просто буду святкувати це свято. З цього року ми святкуємо за новим стилем шостого грудня. Мені так навіть і, і подобається більше, мабуть, комфортніше. Я всіма руками, ногами за. Мені подобається цей новий стиль, тому перехід відбувся, можна сказати, наразі плавно і непомітно. От, також, що потрішки вже подаруночки в мене були протягом тижня, да й не тільки в мене, в моїх рідних і близьких також. Ми вже радували один одного маленькими подаруночками. І тут вже просто з початком грудня, та навіть і до грудня, це як кожного дня трапляються якісь нові дива, то якісь смаколики випадково появляються на кухні, то вафельки появляються не звідки, то ще якісь сюрпризи і подаруночки. І це дуже приємно, і я дуже рада, що моя сім'я продовжує підтримувати цю традицію, незважаючи на те, що, по суті, я вже дуже доросла, <laughs> не маленька дитина, але це приємно. Приємно, коли традиції зберігаються і вони продовжуються, і ми робимо радість і сюрпризи один для одного. Отже, треба трішки вже піддекорувати свою кімнату більше до свята. Минулого року я пам'ятаю, що до Миколая я вже поставила велику ялинку, але цього року м- трішки так не, не встигли, і, мабуть, ми будемо декорувати десь або на цьому тижні, або на вихідних. Побачимо, як вийде. Ми вже її принесли в будинок, зняли зі стриху, вона вже тут очікує на свій час, на декорування. Бо таке теж невідомо, що там як і далі буде, та й тим більше, що, по суті, я швидше за все, що не буду дуже багато часу тут вдома проводити. Я, мабуть, скоро знову кудись поїду, знову відволічуся, буду відсутня в цьому місці, тому потрібно до свого від'їзду все підготувати для свята, бо я дуже люблю прикрашати ялинку і не хочу, щоб її прикрашали без мене, бо я хочу це робити разом з вами, звісно ж. Отже, приступимо до сьогоднішнього відео. Всім приємного перегляду, робіть собі якісь смачненькі напої, там какао, гарячий шоколад, чайок, ромашку, мелісу, <laughs> все, що хочете, каву, залежно, коли ви мене дивитеся, що ви полюбляєте. І приступимо до важливих справ. А тут у нас вже є велика новорічна ялинка. Вона готується до встановлення, найближчим часом будемо її декорувати. Поки що вона тут відпочиває, ми її зняли зі стриху. Ось така красуня із засніженими кінчиками. Вже не можу дочекатися, коли ми будемо її прикрашати.
Так, так.
Хочу вам показати, купила собі ось такі легінси з високою талією чорного кольору. Вони такі еластичні, гладенькі, всередині з хутром. Таке хутро тут всередині. Тепленькі, можна їх носити, ходити, коли холодно, я утепляюся, бо я дуже сильно мерзну. О, ось такі вони, хоча ні, це вже киця причепилася моя. От, тепленькі. Також купила ще собі такі утеплені колготки. Вони також ідуть такі, тут таке прям хутро-хутро всередині, хоча самі вони йдуть такі, як капронові. І знизу тут немає наповнення, це на ніжку, це звичай, як звичайний капрон міцний, десь такий студент, мабуть. От то такі гарненькі собі покупочки зробила, шукала в магазинах довго, нічого не могла знайти. А це я купила себе вдома на базарі і дуже сильно задоволена покупочками. Це до мене такий Миколай прийшов. Він прийшов трішки завчасно, тому що я була дуже чемною, і Миколай до мене доволі швидко прийшов. А також цей супершвидкий Миколай приніс ще мені ось такі маленькі свічечки. Вибрала із запахом таким різдвяним новорічним цього будиночка із пряників, маленькі свічечки запаски, тому що в мене є підсвічники для таких свічечок, і вони мені, в принципі, потрібні. Можна було б і взагалі без запаху, але тут такий трішки солодкий, але нормальний. Я вже одну використала.
От, хоча загалом я за натуральні ароматичні свічки, а не ось це от, але коли є маленькі всякі підсвічники, як я вам показувала в минулому відео, то доволі таки хороша штучка може згодитися. Якщо про натуральні свічки, то я більше за ось такого типу. Це моя подруга їх робить, ручна робота. Я минулого року знімала розпаковку цих свічок. Ось це натуральні воски. Е, також, здається, це натуральний соєвий віск, натуральні аромамасла. Вони всі корисні для вдихання, е, цілком хороші. Ось тут, коли вони горять, то вони так майже повністю вигорають. Ось так от все воно поступово, нічого не залишається, тільки потім скляна тара, яку можна помити. Ну, а це то парафінові, але вони більш декоративні, я їх палити не буду. Це подарунки, які я тримаю собі на згадку. Ну і тут я зробила ще одну маленьку святкову зону, вона тимчасова, бо цей стіл буде забиратись, тут буде стояти велика ялинка, але це маленький рушничок, який я вам показувала, колись в Єві купляла. Ось тут от підсвічник з цією свічкою новенькою можна запалювати. До речі, якщо що, якщо будуть блекаути, то свічок вже достатньо. Хоча, надіюсь, що нічого не буде. Ну і тут такий маленький Санта сидить від KitKat, він наповнений ялинковими прикрасами, просто я їх ще нікуди не застосовувала. Там солодкого і їстівного нічого немає. Ось такий собі тут настрій створила. А це утеплювач одягу, хутро натуральне, чорного та білого кольору. Утеплі... Утеплення на всі сто відсотків. <laughs> Додавання брів, вус також входить в комплекті. Вона дуже любить спати на одязі і залишати свої сліди. У попередньому відео я вам показувала, що читаю ось цю книжку, таке різне Різдво, збірку оповідань. Я прочитала зовсім трішки, буквально зараз зупинилася на третьому оповіданні. І що я вам хочу сказати, що я його, як її, цю книжку, трішки не зовсім розумію, якийсь тут доволі своєрідний новорічний настрій чи різдвяний вона створює. Ну, мабуть, я поспішила з рекомендацією цієї книжки, поки що не знаю. Якось, якось воно трішки не те, але я хочу почитати більше, дізнатися, тому що не можна судити тільки по декількох оповіданнях цілу книжку, якщо це книга оповідань від різних авторів і в кожного свій жанр і стиль написання, то, ну, не знаю, буду читати, але поки що я її якось не дуже зрозуміла. Але, до речі, там був такий цікавий і веселий момент.
Я ж зараз там читаю третє оповідання і зовсім неочікувано для себе тут автор пише про моє рідне місто, про Бучач, про річку Стрипу, яка в нас тече, про ратушу, яка є нашою історичною пам'яткою, про гору Федір. І це так цікаво, коли ти раптом починаєш читати про своє рідне місто, діалект свого рідного міста, слова, які в нас вживаються певним чином, і це відмінно, ніж в загальному вживаються, тому що це діалект. Це доволі було несподівано і цікаво, хоча сама там історія доволі таки трагічна, бо це про євреїв в часи Другої світової війни, про їхню еміграцію, про гетто. Ну, от я кажу, доволі цікавий стиль написання різдвяної книги, коли ти читаєш, в принципі, про таке. Ну, це вагома і велика частина нашої історії, я це не заперечую. Я це знаю, це було, це історичний факт, і мене це не дивує. І мене просто дивує, що е, про таке пишеться в різдвяній книзі, де книга, яку я брала для того, щоб відволіктись від новин, щось почитати веселе, цікаве і так далі, і тому подібне. Тому, тому в мене є ще одна книжка, трішки інша, «Львів, смаколики, Різдво». Отут я, я її читала вже давно, хочу перечитати, але тут я пам'ятаю, що були гарні історії, і романтичні, і новорічні, і там є про наші українські національні традиції, про всякі традиції на святвечір там було оповідання. Я потім того ж року почала в вареники запихати копійки, на кутика столу ставити зубчики часнику, е, ще якась всяка така штука, там е, писало, що треба першими стравами годувати худобу. Худоби в нас немає, ну там, тобто кури, свині, корови, не знаю, кого там всіх таких тваринок годували, у нас немає такого, ми не тримаємо їх. То я першим ділом годувала кота, тоді в нас ще був чорний кіт, я це кота заставляла їсти кутю, бо він мав першим поїсти, бо перше треба було тварину годувати. Ну от я начиталася, таке всяке робила. То ця цікава, прикольна книжка, хочу її перечитати, мабуть, буду змішувати, ну, бо настрій її хочеться собі створити. А в загальному ще б хотілося з вами поговорити про адвент-календар, в загальному про традиції адвентів, відліку часу до Різдва і всяких таких штучок. Це, до речі, мій перший адвент-календар, він абсолютно саморобний. Я його колись собі робила, коли ще навчалася в університеті. Мені ця ідея подобалася, тоді ще в нас навіть так і не продавалися ні шоколадні, ні ніякі інші адвенти. Це м, такі всякі конвертики я сама зробила, на них понаклеювала такі цікаві, я вирізала З крафтового паперу такі малюночки я спеціально купляла. Ну і тут в кожному конвертику у мене цитата на один день якась така. І солодощі додавала маленькі, дрібненькі. Ось тут, наприклад, щось там пише. От, наприклад, пише: «Щасливі новини вже на шляху до тебе». Ось таке я собі робила. Тут цитатка на кожен день і солодощі, відповідно, були. І я думала цього року теж продовжити адвент, ще собі додати якісь завдання, цікаві активності на кожен день. Але так як я не знаю, де я буду, тобто я <laughs> знаю, що я не весь час і не весь грудень я буду тут, і я буду кудись їздити, це буде незручно ні по виконанню завдань, ні для того, щоб возити цей адвент зі собою, тому я ніякі солодощі нічого не додавала. Це поки тут сиджу, то собі цитатки кожного дня повибираю, тут в мене на двадцять п'ять днів, тому що Різдво я вже давно пробувала святкувати двадцять п'ятого числа, бо мені подобалося. Це так, як в фільмах, які я бачила по телевізору, чи просто собі в інтернеті дивилася. І тому, відповідно, адвент я робила і завжди собі робила маленьке святкування Різдва двадцять п'ятого грудня. Вже років так тринадцять я святкую це. Так от, до чого ця вся історія і навіщо я це все вам розказую? Я це розказую до того, що свій адвент я ніяк не вдосконалювала і залишила просто цитатки собі на кожен день, погратися ними, поки я буду знаходитися в Бучачі. Але так як хочеться якихось цікавих активностей, а я нічого не придумала, якихось собі завдань, потім думала, може їх в Пінтересті пошукати чи щось того роду, то все дуже просто. Я дивлюся книжкову блогерку на, ну, це називається буктюб, буктюберку е, Аню. Дивлюся її відео, вже дуже багато років стежу за каналом, тому що мені подобається слухати про книжки та й не тільки. І вона кожного року теж знімає влогмаси, це в період грудня, і в неї там кожного відео, кожного дня нове відео, і в неї саме адвент-календар є зроблений, і в неї є завдання. І я подумала, що навіщо я буду заморочуватися і щось придумувати і вигадувати. Я по мірі можливості, наскільки ті завдання будуть зівпадати з моїми можливостями, моїм баченням і моїми потребами, буду робити те ж саме і просто виконувати завдання з її адвент-календаря. От, так я за завданнями її адвента прикрасила маленьку новорічну ялиночку, яка вже в мене стоїть на робочому столі в моїй кімнаті. Потім було завдання це створити різдвяну листівку. Я над цим задумуюся, тому що мені також подобається ця традиція, яка є в Європі, Америці, ну, загалом в світі, що вони створюють сімейні різдвяні листівки. То я над цим думаю, можливо, я також цього року таке зроблю, можливо, ні, тому що навіть для себе в колекцію можна це зробити, або навіть там батькам подарувати, нехай мають на пам'ять.
От, і ще там було завдання, оце різдвяне читання. Сьогодні дивилися відео, то було про різдвяне читання, це знайти або купити, або взяти зі своєї бібліотеки якусь книжку на різдвяну тематику і почитати для створення настрою. Книжки, як ви бачите, в мене є, я показала. Для настрою читаю, не завжди для настрою виходить, але ось так. Ось так проходить мій місяць грудень. І такий сьогодні у мене влог получився. Тому, якщо вам цікаво читати якісь новорічні різдвяні книжечки, то можете щось пробувати брати читати. Якщо вам цікаво взагалі дивитися, як робиться цей адвент і в чому його суть, і якісь цікаві завдання новорічні, то можете також приєднуватися і дивитися блогерку Аню, яку дивлюся я. Ну, це не реклама, якщо це я просто розказую, як воно є в мене. І також, також, також усіх з прийдешнім Миколаєм. Можливо, коли вийде це відео, то Миколай вже і прийде до всіх нас, побачимо, коли <laughs> відео вийде. Я сподіваюся, що найближчим часом. А вам всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, що приділили цей час. Сподіваюсь, ви його провели із задоволенням, користю, відпочили, переключилися і дізналися щось нове для себе та набралися святкового настрою. Отже, до зустрічі у нових відео і всім па-па-па-па!